Нарешті вона з'явилась в Україні. Це віконна система високого рівня для житла середнього та середнього плюс сегменту. Вікно Perfect Balance створене на основі німецького профілю Veka сімдесят шість A D. Це європейський стандарт, тому що енергозберігаючі вікна в Європі встановлюють з мінімальною монтажною глибиною сімдесят шість міліметрів. І це затверджено на державному рівні. І ви маєте можливість зробити свою домівку за європейськими стандартами. Глибина розміщення склопакету двадцять п'ять міліметрів. Це як в найкращій профільній системі в Україні Veka вісімдесят два. При цьому ця дешевша, орієнтовно на п'ятнадцять відсотків. На що ж взагалі впливає глибина посадки склопакету? Ну, по-перше, унеможливлює промерзання, а по-друге, ніякого конденсату просто не буде. Монтажна глибина сімдесят шість міліметрів. А це напряму впливає на теплозбереження. Якщо порівнювати з сімдесятою профільною системою, то Perfect Balance дає зекономити на опаленні до восьми відсотків. Товщина зовнішньої стінки три міліметри, бо це профіль класу А. Це дає міцність самого профілю, вікно не буде деформуватись під впливом сонця, морозу або вітровому навантаженню, яке, до речі, у нас в Україні останнім часом дуже сильне. А гарантія п'ятнадцять років. При цьому рекомендований термін експлуатації не менше двадцяти. Perfect Balance – найоптимальніше рішення для будинків. Ті, хто хочуть мати дійсно якісний продукт, обирають німецькі вікна.